Кінець сезону. Собаки більше не побачать своїх власників. Спавн більше не зустріне нових гравців. Міста більше не творитимуть івенти. Будівлі стануть простими безцінними блоками. Новачки цього сезону в наступному стануть старічками. Проблеми цього сезону стануть лікарством для наступного. А в чому суть цього круговороту? Дай мені відповідь! Я хочу зрозуміти, що я тут роблю. Навіщо я тут? В чому сенс мого життя? <laughs> Невже ти досі не зрозумів? Цінність не в побудовах, які ти робиш, тому що з ними розпрощаєшся. Цінність не у набутих ресурсах, тому що вони тобі більше не пригодяться. Цінність не у гріферстві, тому що посіявши зло, і його ж отримаєш. А цінність, друже, в місці, в якому ти знаходишся, в людях, які тебе оточують, та емоції, які ти отримуєш та даруєш іншим. Ти тут лише тому, що десь в Україні з'явився пророк, який вирішив створити сервер, і його відео одне із мільйону змогло залетіти в твої рекомендації. Ти тут лише тому, що побачив з мільйона інших відео TikTok про тераріум та вирішив приєднатися. Ти тут, тому що такий же, як і ти, зайшов на цей сервер. Що б ти не пробував, але такого ж дофаміну ти ніде не отримаєш, синку. Цінуй це. Люди не задумуються над тим, що говорять, тікаючи з сервера зі словами, що він їм нічого не дав і що він справжнє лайно, продовжуючи спілкуватися з друзями, які він набув за час гри. Гріфери ніколи не зрозуміють, що найбільшу шкоду, яку вони переносять своїми діями, вони переносять собі, витрачаючи мільйони годин виживання на п'ятихвилинний вибух та бан. Скажи мені, будь ласка, синку, хто найбільший дурак? Задумайся над моїми словами, і звичайна віртуальна гра на тераріумі збудує твою реальну гру. Четвертий сезон зовсім скоро настане. Увійди в портал та дізнайся істину.
Лиш втративши все до кінця, ми отримуємо істинну свободу.